Про наслідки ворожих атак на Миколаївщину минулої доби вже розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф ТВ». За його словами, для таких обстрілів армія Р Ф застосовує різні типи безпілотників. Детальніше про це розкажемо далі.
Армія Р Ф продовжує завдавати ударів по Миколаївській області. Зокрема, минулої доби ворог атакував Очаківську та Коблевську громади. Про це розповів начальник Миколаївської О В А Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф ТВ».
Окупанти застосовують зараз все, що дістає. Скажімо так, вчора було ланцети, сьогодні артилерія та інші там дрони. По громаді в селі Рибаковка вони били, ну, влучили в там лінію електромережі біля бази відпочинку, хоча вона закрита і зараз, ну, і не буде сезону, на жаль. Але окупанти продовжують обстрілювати все, до чого дістають. Як ви бачите, і з вчорашньої події в Одесі це теж таке саме. Вони щось бачать, просто туди стріляють.
Прокоментував очільник області і недільний ворожий удар по обласному центру. Нагадаємо, зранку двадцять восьмого квітня окупанти атакували Миколаїв безпілотниками типу «Шахед». Внаслідок цього була сильно пошкоджена будівля готелю, який тільки відновився після прильотів по ньому у дві тисячі двадцять другому році.
Це просто цивільний об'єкт. Незрозуміла мета цього удару, тому що якщо б вони там, припустимо, шукали якісь там військові цілі, вони б вдали ракетою, щоб там ця будівля повністю знищила. А так вони вдарили шахідами, тому що і воно пошкоджено, скажімо так, але підлягає відновленню. Тобто вибиті там вікна, розбита частина криші там і таке інше. Тобто це просто тероризуюча така атака для того, щоб, ну, скажімо так, людям було незручно чи, чи вбити людей.
Для протидії повітряним атакам безпілотниками на Миколаївщині працюють мобільні вогневі групи. Робота над їх вдосконаленням триває, однак ресурсів все ще замало.
На жаль, ми маємо шукати дешеві засоби ураження для того, щоб еквівалентне була витрати на збиття та самоцілі, бо неможливо в довгій перспективі буде використовувати дорогі ракети. Тому система оборони міста, вона змінюється, в тому числі протиповітряна, для того, щоб убезпечити більше громадян від терору цими шахедами. Причому ворог теж змінює свою тактику, вони намагаються обходити наші мобільні вогневі групи, змінювати висоти, там, бити там з поворотом і багато чого іншого.
Російські обстріли – це нагадування про те, що розслаблятися не варто, адже ворог підступний і не цурається атакувати цивільні об'єкти. Втім, це не єдина загроза для життя, з якою зіштовхнулися жителі нашого регіону, адже чимала частина території Миколаївщини і досі залишається замінованою. Над цим активно працюють сапери.
Зараз більше ста двадцяти п'яти тисяч гектарів розміновані. Зараз темпи що трохи уповільнилися через те, що, ну, перше, більш складні ділянки, друге, частина людей, що розміновують, йдуть у Збройні сили, ну, через мобілізацію, що це потрібно робити. А загалом це з двохсот вісімдесяти восьми тисяч гектарів, які ще підлягають, ну, з них сто двадцять п'ять вже зроблено, але ще дуже багато роботи. І ділянки, які зараз йдуть в черзі на розмінування, вони більш складні.
Тому темпи будуть уповільнюватися, хоча людей в нас багато.
Та попри це, аграрії не припиняють свою роботу. Через проблеми з логістикою дехто з них почав вирощувати технічні культури, наприклад, картоплю, кукурудзу та соняшник.
На двадцять два відсотки, на двадцять відсотків приблизно збільшилася частина технічних культур через те, що попит внутрішній, не треба вивозити на експорт. На загалом ситуація, ну, вона в нас ситуація краще, ніж була в двадцять третьому році, і краще, ніж в двадцять другому, але значно-значно гірше, ніж була в двадцять першому. Тому ми потрохи відновлюємося, але темпи дуже низькі через військові ризики, через ускладнену логістику, де і, в принципі, через світові ціни на зерно зараз і всі проблеми з цим пов'язані.
Проте навіть в таких умовах аграрний сектор Миколаївщини продовжує працювати та чекати на відкриття портів, адже це позитивно вплине на економіку нашого регіону. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».